Мабуть, кожен з нас неодноразово мріяв про подорожі, навіть говорячи собі подумки, маючи багато грошей, я б обов'язково подорожував. Але, на жаль, більшість людей мріють звідати далекі країни, не замислюючись над тим, що краса зовсім поруч. Чарівні замки, потужні оборонні фортеці, театри, неймовірно красива природа – все це тут, на нашій рідній землі. Отож, пропонуємо вам подумки відвідати кілька місць, які й так заманюють своєю красою. Багато хто з нас мріє відвідати Кам'янець-Подільськ. Сьогодні чимало туристів захоплюються вдалим поєднанням міцних оборонних мурів міста, старого замку та високих стрімких скель каньйону річки Смотрич. Надзвичайно привабливий для любителів фортифікації і комплекс укріплень нового замку, збудований у 17 столітті, що є єдиним збереженим зразком такого типу споруд нідерландської школи. Неабиякий інтерес викликає унікальний замковий міст, що сполучає старе місто із замковим комплексом. Львівський оперний театр збудований на початку минулого століття за проектом архітектора Зигмунда Горголевського. За часів середньовіччя тут протікала річка Полтва, яка зараз захована в бетонний колектор. Великий театр у Львові порівнювали з Паризькою та Віденською оперою. Стоячи перед величним фасадом цієї фантастичної споруди, відчуваєш всепоглинаючу потугу мистецтва, його вічність у контрасті зі швидкоплинністю людського життя. Це споруда, у якій можна знайти різні архітектурні стилі європейських країн, втілені з пишномовною імпозантністю. Палац Шенборнів. Палацово-парковий комплекс Шенборнів серед найцікавіших визначних пам'яток Закарпатської області. Він зачаровує своєю вишуканістю, гармонією архітектурних форм і стилів. До того ж, він відмінно зберігся як зовні, так і всередині, причому практично у своєму первісному вигляді. Первозданна карпатська природа, чисте повітря, велика кількість живності в лісах. Соляні печери Соледара. Соледар – місто соляного промислу. Здавна Соледар славився своїми соляними печерами. Вони утворились в результаті шахтних виробок. Колись тут кипіла робота, добувалось те, що у всі часи шанувалось понад усе – сіль. Зараз ці величезні порожнисті підземні простори, вириті в пластах солі, стали надбанням туристів. Деякі з них розташовані в 300 метрах під землею. Підгорецький замок – історико-архітектурний шедевр 17 століття, один з найкрасивіших замків України в стилі Ренесанс, який за вишуканістю не поступається французькому Версалю. Розташований він у селі Підгірці Львівської області. Разом з Олеським і Золочівськими замками Підгорецький замок включений у популярний туристичний маршрут так звану Золоту підкову Львівщини. Спочатку цей замок, а точніше оборонне укріплення, що датується приблизно 1530 роком, належало родині Підгорецьких. Від прізвища перших власників і походить назва замку.